Битим шляхом ось ці стежки, калюжа, калабаня, дюрка, вода – це все стежка нещастя, а стежка, яка веде до готелю «Станіславський двір». Цей готель відомий у місті Івано-Франківськ, саме тому я сюди пришкандибала. Арка не для високих. А готель де? Рецепція. Добрий день.
Добрий день.
Програма «Ревізор». Як вас звати?
Юля.
Про ваш заклад багато писали нам на форумі, на Фейсбуці, тому я тут. Отже, у готелі «Станіславський двір» такі ціни. Стандартний двомісний номер двісті п'ятдесят гривень, номер люкс чотириста гривень, але ще й номер за триста гривень – це двомісний стандарт із окремими ліжками та диваном. У нас заброньований е, стандартний номер.
Ось, будь ласка.
Дуже дякую вам. Юль, у готелі скільки у вас зірок?
Чесно кажучи, не знаю.
Ви працюєте в готелі, ви не знаєте, скільки зірок? На вигляд, скільки готель має?
П'ять.
Хм, амбіційно.
Ах, ага, тут у вас зірок немає.
У нас просто так. Це такий готельно-ресторанний комплекс.
Добре, гарна відповідь. Юля, мені потрібно від вас, м, записуйте, будь ласка, голку з ниткою. Нитка має бути сріблясто-волошкового кольору. Далі. Капці білі. Далі. Мені потрібно змивати макіяж ватними дисками. Чотири штуки. Біблія. У мене от такого кольору туфлі, бачите, я поки до вас йшла калюжами, трохи тут забруднилась. Щось, аби почистити мешта. І мені, будь ласка, плед для ніг. Але не для спини, а для ніг.
Гадаєте, це все?
Складіть гарно у торбину і перенесіть в мій номер двадцять вісім, який зараз перебуде ревізію.
Ну, обов'язково.
Це я пішла. А куди то йдуть? Вас ходять?
Ми вас проведемо, щоб ви не заблукали.
Юлічка. У готель веде стежка. Червона доріжка, які люблять зірки, хідничок червоний. Труситься, перила, брильця, хвилюються теж, не люблять ревізію. Можна гупати ногами, тому що дуже, бачите, є хідничок, не потривожить сон, якщо ви спите е, на сходах. А якщо ви спите <laughs> не на сходах, оп, трошки стукає, так? Тобто, якщо ви живете в номері двадцять два, то буде трохи шумно. До речі, хтось живе тут? Я хотіла запитати враження. двадцять восьмий номер. Все, Юлія, до побачення. Я чекаю вас із пакунком дарунків. Ну що, ходіть на ревізію. Ви знаєте, як липа шелестить? Ви знаєте, як липа шелестить? Шумні двері. Хлопчики?
І, здається, не тільки двері.
Дуже чути, як за дверима гомонять мої колеги гомінливі.
Ми ходимо просто так.
Може, ви, може, помовчите нарешті? Може, я попрацюю?
А може, може перевіримо звукоізоляцію?
Це шеф-редактор Аня Жижа, і вона, як завжди, права. Пропоную перевірити звукоізоляцію в цьому номері. Я погоджуюсь, адже я дослівно чую, про що гомонять мої колеги. Давайте. Дякую. Ідеальний звук у готельному номері, аби ви могли спати і собі бачити сни, має бути з позначкою тридцять п'ять. Отже, Аня!
Так, так, я чую прекрасно.
А скажи, що таке бути шеф-редактором програми «Ревізор» у місті Івано-Франківськ?
У місті Івано-Франківську ми приїхали з повторною ревізією, тому треба бути дуже уважним, дуже прискіпливим, дуже обережним із деталями. Ми привезли дуже багато золота.
Я сижу на ліжку, я тебе дослівно чую. Позначка п'ятдесят понад.
Тобто майже в півтори рази більше за норму.
Є три кімнати. Туалет, коридор і ці покої. Цей телевізор дуже небезпечно висить над головою. Ним дуже хитає. І так страшно, що він ось-ось може впасти. Як сніг на голову. Ну, пил тут витирають. Але ось ця скакалка з уроку фізкультури. Оп, оп, оп. До чого вона?
Для того, аби нормативи з техніки безпеки завалити.
Дуже неохайно. У кімнатці є багато дивних деталей, такі, які любить начебто дівчинка. Все таке пінке, рожеве. Квіточка.
Ой, зірвала!
Ну вона... А, що таке? Прийшли. Зараз, зараз, я в душі. Зараз.
Зараз прикрутимо.
Ви принесли? Давайте. Все. Ой, дякую вам.
Оце так оперативність.
Біблія, на жаль, у нас в наявності одна, це все, що лишилося.
Добре, дякую вам дуже. Дякую, Юлечка. Ну, пройшло буквально десять хвилин, і мені принесли мої прохання. Білі капці є. Засіб для подогляду за взуттям. Що це за засіб? Це якась ганчірочка. Ой. А воно доглядає, воно не нижче взуття. Ну, в принципі, витирає. Ватні диски. Я попросила чотири штуки, мені дали дві.
Зекономили чи проігнорували?
Далі. Я просила голочку із срібляво-блакитною ниточкою. Ось тут є набір. Тут є волошкова нитка, а є просто сіренька. Ну, це майже. Але не така нитка. Я попросила коцик для ніг. Ого! Навіть не коцик, а якесь коцисько. Знаєте, як в дитинстві робили темні кімнати?
І лякати, бачите? Так. Я попросила Біблію. Мені принесли «Ми діти світла», уроки духовної краси. Я люблю на Біблії ворожити. Ну, це не Біблія, але що про мене зараз думає Всесвіт? Це Господь призиває мене на службу вам. Уявляєте? Хто все, що я роблю, роблю не випадково. Програма «Ревізор» благословенна. Клас. О, ну що, принесли мені все, що я просила. Принесли швидко, вправно. Продовжуємо ревізію. У мене враження, що в цей номер господар своєї хати наніс те, що йому вже не потрібно. Такі коцики раніше були мастхевом дев'яностих років. І кожна українська, особливо галицька хата, такий коцик мала, він залишився. Подушки, які вони чепурні. Подушки ніби йдуть до школи, у комірчиках мережених. Гарні. Дивимося, чи не опльовані? Ой. Пляма, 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 пляма. Різні плями. Від смальцю та фрешу. Фу. Хтось в мене влюбився. До мене, бачите, причепилася біла ниточка. Ворожимо. А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З. Якийсь мене Зеник влюбився. Привіт, Зеник. Класний ти. Я подумала, що це ці на букву С. П. А це троянди. Просто приглушені білою постілю. Подивіться, бачите, на що схоже? На суцвіття схожі. Я не розумію, для чого купувати таку красиву білу білизну і огортати нею розцяцьковані ковдри. На матрасник чистий, матрас свіжий, бруду нема. Дуже дивними є оці відтінки. Червоне з рожевим – це найгірше, що може бути. Взагалі найкраще кольори вибирати в протилежності. А червоне і рожеве, вони йдуть поряд у кольоровій палітрі, тому це шалений несмак. Оце і це. Оці стільці викрадені із класичного інтер'єру, на них могла навіть сидіти королева Вікторія. А ось за цим столиком сидів, напевно, не один Зеник, Василь та Ганя. Вони пили пиво, їли фісташки, обтирали руки у коліна. Чому? Тому що оцей столик, який хиткий і невпевнений, наче соромиться тутешнього інтер'єру, він вивезений із грильбару. У нього зовнішність грильбарського столика. А ось і, бачите, і склянки теж зовсім барні. В коридорі є шафа купе і є пил.
У мене така підозра, що тут багато пилу, беру стілець, перевірю. Тут робили ремонт і не доробили панелі. Нащо воно тут? Фу, яка, який пил. Брудно. Це шафа, є два вішака, одинокі два вішака, які туляться один до одного, як закохана пара. Але їх має бути п'ятеро, двоє вішаків і троє дітей. Дивна шафа. На одних дверях зекономили. Бачите? Тут дверей немає. Ой, чекайте. Застряла.
А тепер там немає.
Ці рукавиці брудні, я їх залишаю, одягаю нові. У! В ванні ехо, заходьте. О, як нас зустрічають рушником щастя. Така синтетика у ванній кімнаті – величезна помилка, адже у ванні дуже сиро, мокро, волого. І оце все збирає бруд, плісняву та волосся. Фу, як тут смердить на підлозі. Фу, скільки я волосся нагребла. Фу, як тут смердить. Ти чого так смердиш? Фу. О, який бруд. Не пробували його протирати?
Мабуть, що ні.
Це дуже брудно. Душ. Фу, як смердить. Тут така дірка прі... прірва. Фу, от звідси смердить. Там дірка, там просто каналізація відкрита. Взагалі, у номері цьому пахне урологією. Смердить і в цьому туалеті урологією. Ну що, я все подивилася і готова поспілкуватися з вами. Готель «Станіславський двір». Ось який він, екстер'єр. Битим шляхом я й команда добиралися до готелю. Вказівників із міста немає. До речі, готель знаходиться за межами Івано-Франківська. Інтер'єр. Перила тремтять від невпевненості, коли крокуєш у номер. Сходи стелені килимками, тоді як ближче до дверей немає покриття. Підлога гупає. У готельному номері на мене чекав суцільний несмак, поєднання рожевого із червоним, симбіоз готельних меблів із барнами, а у ванній кімнаті місточок із синтетичного хідничка. Шафа трохи недороблена з одними дверцятами на двох. Чистота. Готель «Станіславський двір», готель «Замурзанець». Чи хто від...
І тут багато пилу, забруднений стік, сторонні запахи, а вентиляція вкрита мохом, подушки розцяцьковані плямами, а шафа засніжена пилом. Ціна, номер, який я вам показала, коштує двісті п'ятдесят гривень. Без сніданку, без міні-бару, без сейфу, без капців, поки я не попросила, без телефону. Але зрештою телефон може і не знадобитись, тому що тут жахлива звукоізоляція, тому персоналу можна погукати. Сам прийде. Обслуговування в готелі дивне. На рецепції мене зустріла Юлія, яка не надто тямила, де вона знаходиться. Вона навіть не знала, скільки зірок належить цьому готелю. А не скільки. Це бутік-готель домашнього типу. Але коли я попрохала принести мені певні забаганки, то моє прохання було виконане впродовж десяти хвилин. А замість Біблії мені принесли якісь пророцтва. Щоправда, вони були на догоду ревізора. Там було сказано, що ми діємо з Божого благословення. Зважаючи на бруд, який я вам продемонструвала, на недолугий інтер'єр та відсутність звукоізоляції, рекомендувати готель «Станіславський двір» у місті Івано-Франківськ ревізор не може і не буде.